Доброго дня, шановна громада. Згідно звіту Світового банку, у 2015 році Україна посіла 96 місце серед 180 країн по умовах ведення бізнесу. За останні півтора року всі ініціативи уряду мали виключно фіскальний характер. Урядом України декларувалось спрощення та зменшення податкового тиску шляхом проведення податкової реформи. При цьому збільшення надходжень до державного бюджету України очікували за рахунок детінізації економіки. Резерви детінізації, а це біля 10 мільярдів гривень на місяць, так і залишились невикористаними. Натомість тільки збільшується податкове навантаження на бізнес та населення, зростає соціальна напруга. Економічно вигідним в Україні залишились лише тіньові оборудки, які неможливі були без тотальної корупції. За ініціативою економічного блоку уряду фактично збільшено кількість податків та їх ставок, розширено базове оподаткування, як приклад, податок на доходи з депозитів, податок на нерухомість, податок на транспортні засоби, податок на пенсії, збільшення ставки оподаткування фізичних осіб, збільшення ставок акцизу, введення акцизу на пиво, збір на придбання валюти, збір на імпорт тощо. Загальносвітова практика виходу з кризи – зменшення податків для заохочення бізнесу. Так, наприклад, у 2008 році уряд Великобританії знизив ПДВ з 17,5 до 15%, що дало країні імпульс для економічного зростання. Натомість передбачене в Податковому кодексі України зменшення ставки ПДВ до 17% урядом України було скасовано. Асоціація платників податків України наполягає на поверненні до зменшення ставки ПДВ. З метою виключення корупційної складової операції з подальшого постачання експортно орієнтованої продукції, першими постачальниками якої є фізичні особи, наприклад, горіхи, гриби, ягоди тощо, мають бути звільнені від податку на додану вартість, базуючись на позитивному прикладі операцій з металобрухтом та світовою практикою. Система електронного адміністрування податку на додану вартість непрозора та працює в ручному режимі. Не зрушується з місця питання прозорого та своєчасного відшкодування податку на додану вартість із бюджету, навіть тим платникам, які мають право на автоматичне відшкодування. Існує нагальна необхідність продовження спеціального режиму оподаткування для сільськогосподарських товаровиробників, оскільки це єдиний на сьогоднішній день механізм державної підтримки таких підприємств. Враховуючи значну девальвацію національної валюти протягом цього року, вважаємо за доцільне збільшити до 2 мільйонів гривень обсяг оподаткованих операцій з постачання товарів, при досягненні якого особа підлягає обов'язковій реєстрації платником ПДВ. Щодо податку на прибуток підприємств. Неприпустимо обмежувати права платників податків на формування витрат понад обмеження, встановлені бухгалтерським обліком. З метою стимулювання інвестиційної діяльності є нагальна необхідність зниження ставки податку на прибуток підприємств до 15%.
Щодо оподаткування фонду оплати праці. Асоціація платників податків України наполягає на невідкладному внесенні змін в чинне законодавство в частині зменшення з 1 січня наступного 2016 року податкового навантаження на фонд оплати праці та встановлення єдиної ставки податку у розмірі 20%. Щодо акцизного податку. Асоціація вважає хибним встановлення акцизного податку на пиво, оскільки це дасть корупційні та тіньові ризики, а також негативно вплине на вітчизняне виробництво цього продукту. Щодо оподаткування земель сільгосппідприємств, постійні зміни податкового законодавства, зокрема в частині збільшення мінімального розміру орендної плати для земель сільськогосподарського призначення та індексації нормативної грошової оцінки земель, в цілому призведуть в 2016 році до зростання в 21 раз податкового навантаження зі сплати платежів за використання земельних ресурсів. Щодо реформування Державної фіскальної служби України. Анонсований керівництвом ДФС України перехід від фіскальної до сервісної служби не відбувається. До асоціації надходять численні звернення від представників бізнесу щодо пресингу та відвертого свавілля. Наголошуємо, що в Асоціації платників податків України є всі необхідні напрацювання та бачення фахівців та представників бізнесу відповідних системних реформ, як структурних реформ економічного блоку уряду, так і законодавчі та інші напрацювання щодо приведення фіскальної та регуляторної політики у відповідність до кращих світових стандартів. Дозвольте закінчити виступ словами Маргарет Тетчер. Немає жодних державних коштів, є виключно кошти платників податків. Дякую за увагу.